Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це вчитель. Meester. Друге слово – це домашня робота. Huiswerk. Третє слово – це зошит. Schrift. Четверте слово – це іспит. Examen. П'яте слово – це оцінки. Punten. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.